Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя, і я пропоную до вашої уваги перегляд замовлення по українській компанії Лівеста, в якій є іще компанії польського виробництва, Польща, Італія, Туреччина. І тому, будь ласка, залишайтеся зі мною, буду вам за це дуже вдячна. Сподобається, ставте вподобайку, для мене це надважливо. Ось такий каталог. Він буде починатися діяти з дев'ятнадцятого нуль п'ятого по п'ятнадцяте нуль шосте. Товстий такий, прям дуже всього багато, дуже всього багато. Чому багато продукції інших компаній ще в каталозі? Тому що нам ця компанія Лівеста почала працювати на, вже коли почалася повномасштабна війна. Тобто, уявляєте, яка це міць, яка це сила компанії, що вона все ж таки вирішила, щоб там не було, почати працювати. Це ж все-таки ж робочі місця людям, це все ж таки ж підтримка економіки нашої країни. І тут у нас є в цьому каталозі багато компаній інших, тому що вони виходять як спонсори, да, в тому плані, ну, може, це не вірне, невірне слово спонсор, але продаючи інших компаній продукцію, таким чином все рівно Україна отримує, я так розумію, бонус від цього всього. Тому поїхали. <clears throat> Так, я купила, брали мене, замовляли неодноразово. Це сироватка для волосся. Сироватка для волосся, і м, бачу, що люди купують, люди купують неодноразово. Тут дуже крута талія, Турція, дуже крута лінійка проти випадіння волосся. Тут у нас іде шампунь <clears throat> чотириста мілілітрів, сироватка проти вип-, і кондиціонер. Унікальний зміцнюючий комплекс, доповнений депантенолом, кофеїном, біотином і ні-, ні-, ніацинамідами, що дають, си-, діють синергетично, тобто доповнюючи один одного. Засоби проти випадіння волосся слід використовувати регулярно протягом як мінімум чотирьох-шести тижнів. Тобто на протязі чотирьох-шести тижнів ви користуєтесь і у вас почне бути ефект. Ось така, ви вже бачили неодноразово. Приємний аромат, прям приємний. Ах, приємний, такий трішки наче ментол є, щось таке, якісь там спеції, таке, таке відчуття. Джим, воно йде веган, дванадцять місяців оце я відкрила, але ми його використаємо. Так, до двадцять шостого року він строк придатності. ІСО, джі ем пі, тобто сертифікація дуже високої якості, тут йде сто мілілітрів, по, я ж кажу, і буду, будемо прямо сьогодні використовувати. Класно. Так, на губах у мене, мені дуже подобається, і ще є інший відтінок моєї донечки, це чудовий блиск Аліксав'єн з ефектом об'єму три з половиною мілілітри. Дівчата, вони є багатьох кольорів, дуже великий, дуже великий є Вибір від прозорого до ось таких насичених, але вони не будуть такі, знаєте, прям аж ем, ну, такі яскраві. Ні, вони дуже ніжні, дуже класний, дуже класний аплікатор. Е, Широкий такий, що ви легко нанесете е, блиск цей. Рекомендую, тому що вони, ну, вони реально круті. Реально просто-просто круті. Мені дуже подобається. Чи якщо цікаве когось, що в мене на моїх вустах. Так. Я теж таку маю проблему, е, нема об'єму волосся. Да? У мене волосся тонке стало, чомусь, може хвороби, може стреси, життя таке. Да? І в мене замовила жіночка кондиціонер для об'єму волосся, колаген і біотин. Це йде до двох, більш, до двох разів більше об'єму волосся. Тут у нас іде двісті п'ятдесят аж мілілітрів, його ціна триста сорок дев'ять гривень. І, до речі, так я розумію, що це Герм... Ні, Турція теж таке. Повністю розписано, як ми повинні ним користуватися. Ви знаєте, що кондиціонер, от я вимила шампунем волосся, і кондиціонер, я тако наклоняю голову, і щоб не доставати до корнів, да, до коренів, то я, ну, промащую кондиціонером. І так кручу, кручу головою, щоб до коренів не доходити, тому що не рекомендують кондиціонер наносити на корінь, коріння волосся. <clears throat> І, звісно, взяли шампунь. Все є переклад, все як потребує. Тут аж п'ятсот мілілітрів, теж такий шампунь для об'єму волосся, колаген і біотин. Тут іде за ціна п'ятсот мілілітрів двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий комплекс взяли, так що супер. Я думаю, що буде в захваті людина і е, потрібно буде мені подивитися ціни. Я ж завжди порівнюю, де яка ціна, е, подивитися ціни і <clears throat> щоб е, побачити і взяти те, що мені потрібно <laughs> по тій ціні, по якій вигодніше, ще й коли знижка консультанта. Е, в нас були, цей раз така програма була, що е, нараховували м, ну, кошти, бонусні кошти. І я взяла собі дуже чудовий парфюм. Взяла парфюм собі, трішки мене там не вистачало, і там сто одинадцять гривень я доплатила, виходить. А сам парфюм по каталогу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Брати, якщо їх три та більше зі сторінки дванадцять-п'ятнадцять різні тут аромати, то буде чотириста двадцять дев'ять гривень, якщо купувати три. Це ось моя ранішня, це Angel. Ось такий аромат е, дуже крутий. Це просто цитрусово-квітковий. Листя чаю, лимон неролі, квітка плюмерії, жасмин, апельсиновий цвіт, білий мускус, кедр, пачулі, ваніль. Це дуже-дуже-дуже крута вода. В мене вже, я вже повибризгувала і все, що тільки можна було. Мені ще трошечки розпиляється. Це, по-перше, їх дуже класно купують. Ну, купують Безподобний, ніжний такий аромат, дійсно квітково-фруктовий, це цитрусово, цитрусово-квіткові, реально освіжаючий, те, що потрібно зараз, крутий. Так що я задоволена б'юті бон, таким, такими бонусними коштами, я задоволена кешбеком таким. Мені подобається, що компанія все ж таки поставила цей кешбек, і я отримала, маю змогу отримати ось такий собі подарунок. Взяла я собі, дівчата, в сумочку м- щітку для волосся. Не приготувалася я не... Ось так вона виглядає. Маленька. Я такі брала на реалізацію, а це я собі вирішила, що чому я собі не дозволяю е, цей. Ага, тут так вона міцно затиснута, що її дуже міцна. Ем, тут так, бачите, вона крута. Крута чим? Вона крута тим, що вона, по-перше, вона дуже зручна. О, затяжки тут, я їх зараз порозкриваю. О, так. Вона зручна, вона, по-перше, гарно виглядає. Вона дуже зручно нею користуватися і вона дуже-дуже ніжна. Ой, яка вона м'якесенька, дівчата, це щось неймовірне. Це можна як для дівчинки, да, подарувати ось таку, цей, тобто вона віку не має. І як сумочний варіант, вона реально крута, вона масажуюча щітка, дуже-дуже класна. І ви ж знаєте, якщо ми е, причесуємо волосся один-два рази на день, це погано. Тому що масажна, так і називається масажна щітка, вона масажує, і чим більше ми такими речами користуємося, тим краще кровотік до коренів нашого волосся, і та цибулинка волосся, вона, е, кровотік до неї приходить, і вона краще працює, вона буде здоровіше. Тому раніше е, розчісувалося сто разів, да, в різних, в різних направленнях, але жінка сиділа і свої коси дуже довгі, гарні, густі розчісувала сто разів. Зараз, да, слава Богу, є в багатьох дівчат, жінок дуже гарне волосся, а взагалі-то короткі волосся, тому що це зручно, да, короткі стрижки, і, це, і тому можна без проблем. І я оце думаю, стопе, подивилась там одну жіночку, яка по трихолог по цьому всьому, і думаю, блін, надо цей, надо теж, і тільки ходжу біля дзеркала, підійшла і розчесалась, підійшла і розчесалась. Тобто масажую. Крута, класна, це просто щось, ну, суперове. Рекомендую, замовляйте. Бенет, Банет, Бенет, теж класна. Вона різно, може прийти різного цього кольору. Вона більш бускова в житті, чим показує камера. Супер. Я задоволена. Так, дівчата, у нас є дуже крута, дуже крута лінійка три плюс. Це все проти Укусів комарів, запобігання, да, вже після, якщо, не дай Бог, вкусили комарі. Дивіться, захисні вологі серветки від укусів комарів, їх тут п'ятнадцять штук. Ціна зараз п'ятдесят п'ять гривень, дівчата, це просто щось неймовірне. Так, це теж таки Турція. Так, зараз я перепровірю точно. Виробник. Так, Турція, да. І хочу зараз при вас відкрити, бо я всі флакончики відкривала, а це я не відкривала. Який же ж тут запах? Запах, знаєте, такий, не можна кидати в унітаз і не можна викидати в мо-, в океани, в моря. Це, звісно, зрозуміло. Так. Все воно має аромат духмяного перцю. Я думаю, ну що ж воно мені нагадує? Аромат духмяного перцю. І це в нас йдуть зало-, вологі захисні серветки. Тобто вони йдуть як про-, перед тим, як ви йдете десь гуляти, на прогулянку, да? Десь, м, в ліс, на галявинку, навіть якщо там ввечері хочете сісти, десь там випити чаю чи по, по, ем, провести якусь бесіду, да, сімейну таку, і свіже повітря, і комарики, то можна протерти, е, відкриті ділянки тіла, шкіри ось такими серветками, да, з аромат духмяного перцю. Хто знає, той знає. Хто помидори консервує, той знає, що таке, або кетчуп робить з господарочки, то аромат духмяного перцю. п'ятдесят п'ять гривень, е, по ціні каталога, е, п'ятнадцять штук. Я рахую, це супер. Класно. Далі, що я не купувала, дівчатка, сорок штук е, за таку велику суму. Я порахувала, думаю, ні, я візьму ось такі, бо тут можна купити сорок штук аж двісті тридцять дев'ять гривень. Я взяла п'ятнадцять штук, тобто я взяла тридцять за сто десять і ще п'ятдесят п'ять, тобто це виходить сорок п'ять штук, буде сто шістдесят п'ять гривень, а тут сорок штук двісті тридцять дев'ять. І я про це їй зручніше брати меншу упаковочку. Супер! Аромат духмяного перцю. Далі, дівчата, я взяла дві штуки, ось дивіться, от. Бачите? Я взяла, це у нас іде, сонечки, освіжуючий ментоловий крем після укусів комарів. Тут його вісімдесят п'ять мілілітрів. Зручна така пляшечка, добре тримати в ручках, і він дійсно має приємний аромат ментолу. Прям от ментоловий такий, освіжаючий, класний. Його ціна двісті сорок дев'ять гривень. Зараз я вам покажу його консистенцію. Що ж це я не показую? Ой, він густий! Він прям треба притиснути добре, щоб... Бачите? Дивіться. Ай, такий приємний ар-, ментоловий аромат. Це якщо, е, вкусив уже комарик, щоб не розчісувати, дуже крута річ. Реально крута. Я рахую, А, такий приємний аромат. Приє-, прям приємний. Класно. двісті сорок дев'ять гривень, вісімдесят п'ять мілілітрів, але ви бачите, який він економічний. Його вистачає на, ну, на велику площу. А вам потрібно, не дай Бог, якщо вкусив, е, вже комарик. Супер. три плюс, дівчата, це можна навіть ді-, діткам нашим. Далі, ніжний лосьйон від укусів. Е, так, ніжний лосьйон для захисту від укусів комарів. То, знову таки, вісімдесят п'ять мілілітрів. Ось такий. сто шістдесят чотири гривни зараз ціна. Червона ціна, цінник сто шістдесят чотири гривни, так? В нього запах, е, іде аромат от цього духмяного перцю. Ох, дивіться, який він густий. Ну, я ж кажу, я полюбляю духмяний перець, але ж кажу, і диви, той поглинувся моментально, цей, е, ментоловий крем погли-, поглинувся моментально. А це йде лосьйон для захисту від укусів комарів. На відкриту ділянку тіла ви нанесли? Да, іде аромат духмяного перцю, але він не хімозний, він навпаки такий натуральний. І такий йде зараз червона ціна сто шістдесят чотири гривни вісімдесят п'ять мілілітрів. Супер! Я рахую, це суперово. Далі, ще ж не все, сонечки. Ще тут іде спрей для захисту від укусів комарів. Не хочете лосьйоном розпилюватися? Будь ласка, у вас є спрей вісімдесят п'ять мілілітрів, будь ласка, і ви собі його розпилили. Аромат такий самий, ем, іде духмяного перцю. Господи. Той самий аромат духмяного перцю. І я, якщо ви бажаєте не, е, роз-, наносити на тіло лосьйон, ви можете розпилити прям спрей. Ціна його сто сімдесят чотири гривни, це зараз червоний цінник, тобто крута ціна. Супер, це такий йде, дивіться, чотири кроки, які можна взяти собі. І це, не, я рахую, що і профілактика, захист, і вже потім, якщо вже, вже вкусив, то вже ми вже наносимо засоби, щоб не розчухувати, тому що саме найгірше це коли оце чешеться і не можеш витримати, і розчухуєш. І я оце розчухую, деру до ран, потім ті рани підриваю, потім шрамики. Ну це нікому не потрібно. Зволожена, до речі, шкіра. Дивіться, от яка тут шкіра, да? І зволожена шкіра. І воно поступово буде цей аромат уходити. Так, сонечки, у мене проблема на кухні забилася, у мене мийка, де я мию. І колись мене брала моя замовниця, брала ось такий у мене засіб для прочищення труб. Це йде Турція. Повністю йде е, розповідь, що, як він робить. Тут у нас іде двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна його двісті двадцять дев'ять гривень за умови придбання будь-яких трьох кодів зі сторінки двісті вісімдесят чотири двісті дев'яносто один. І зазвичай ціна його двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Зараз аж на тридцять гривень дешевше. Це теж добра, класна, крута економія. Він приходить розкритим.
В нього немає тут, не, не, ой, це, це сам цей порошок. В нього немає, в нього тільки тут ось зафольговано, він приходить розкритим, так? І ви засипаєте. Е, так, швидкодіюча формула розблокує стоки, розчинить жирові відкладення, залишки їжі, волосся, ліквідує засмічення і неприємний запах. Це супер просто, коли застій, запах потім, якщо цим такою помпою, потім такий запах іде на оселю, що це катастрофа просто. І подовжує термін служби труб. Супер! Тобто ось так. Так. п'ятдесят-шістдесят грамів засобу у зливний отвір. І бажано, не бажано, а по інструкції додати літр гарячої води. Залишаємо на п'ятнадцять хвилин, після чого промиваємо отвір. Тобто п'ятнадцять, тут у нас аж двісті, двісті п'ятдесят грамів, ви берете п'ятнадцять грамів цього засобу, насипаєте, заливаєте літром з чайника окропу, окропом і ось залишаєте його, щоб воно подіяло, і потім змиваєте. Супер, я сьогодні таке зроблю, бо в мене трішки проблема на, на кухні, прям, прям проблемка. Далі, я дуже всі люблю знежирювачі, я дуже люблю, коли чистий унітаз, чиста ванна, умивальник, мийка, коли блищить. Я зараз почала сильно користуватися оцим нашим українським лимон, такий літ, літ, сімсот п'ятдесят грамів, дуже крутий. Я раніше тільки баняки не мила, ну там щось там ще помию. А зараз мию все, що я бачу. Ванна білосніжна, унітаз білосніжний, мийка білосніжна. Тобто настільки це крутий засіб, Україна наша. І я взяла ось такий великан, взяла цілий літр, така м'якенька упаковка, це нічого страшного, менше пластмаси. Це в нас іде універсальний е, ультразнежирювач, цілий літр. Його ціна зараз двісті вісімдесят дев'ять гривень. Тому що я купувала три коди, двісті вісімдесят дев'ять гривень, так? Так, проти олійних і жирових забруднень на кухні та у ванній кімнаті. Тверді поверхні обробляє, суперово, металеві вироби, меблі та тканини. Тобто це взагалі теж виробництво Турція, кру-, крутий засіб. Знаєте, повертаюся, така мене зараз прям як ото прохолода на руці, таке, ну дуже, дуже приємне відчуття. Не пече нічого, на, на, на руці нічого не стається, супер просто. Повертаюся до знежирювача. Запаха немає. Я відкривала, зараз не буду гаяти час, час знову таки відкривати, бо я все перенюхала, все передивилася. Зас-, запаху взагалі нема, він без віддушини. Це супер, тому що такі засоби не повинні пахнути. Да, від комариків потрібно, щоб пахли, щоб комарики відлякувалися. А це суперово. Цілий літр, дівчата, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Супер, просто супер. Далі, я дуже полюбляю кисневі плямовивідники. Я вже багатьох, багато компаній, які я купу-, купувала, брала, експериментувала. І я взяла дуже класний. Це йде пральна сода, це теж Турція, тут йде п'ятсот грамів.
Так? І що хочу сказати. Зараз ціна, якщо купувати з цих сторінок три коди, двісті вісімдесят чотири, двісті дев'яносто один, три любі коди ви купуєте, буде ціна його двісті тридцять дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів, а зазвичай двісті дев'яносто дев'ять. Тобто велика економія шістдесят гривень на упаковці, да? І це таке, що завжди потрібно. У мене дві забрали вже, тому сьогодні показую вам тільки одну, бо це особисто моя. Що хочу сказати, що, ви знаєте, плямовивідники – це така дуже-дуже крута річ. По-перше, потрібно, щоб вона була закрита дуже е, ціпко, обов'язково, щоб кисень не попав і не пішло процесу оцього його, щоб він не пропав. Да? Е, так, е, мірна ложка є, це супер. А ну, точно? Да, щось тут тверденьке є. Да, є мірна ложка, суперова, тому що в мене в, в іншій компанії немає мірних ложок, то я там з других компаній не викидала ті мірні ложечки, молодець я, то клієнти приходять, купують мене з тієї компанії кисневий теж порошок, і я дарую їм <laughs> цю мірну ложку, тому що з ним, ну, знаєш, зручно, стандартно ж іде вага на одне прання. І те, що видаляє плями, да, прибирає там, щоб все було, тканина наша була не зіпсована, кольори, щоб були такими гарними, якими вони й були. І ефективний для усунення плям від накипи та на тюлевих, від кіпняви, кіптяви на тюлевих шторах. Дуже оце проблемно, да, штори нам зробити, щоб вони були білосніжні. Ми беремо більше порошку, там, да, рідкого чи сухого. Не... А це перший раз я читаю, що саме оцей такий пральна сода така, вона оце робить, оцей кисневий порошок, він робить, щоб тюлі були білосніжні. Це дуже вагомо, господині, господині, це дуже вагомо. Потім уповільнення утворення накипу в пральній машині. Тому що тут є в складі сода. Це теж супер, тому що якщо накипи, це дуже-дуже погано для пральної машини. Да? Не містить хлоровмісних відбілювачів. п'ятсот грамів я купила по двісті тридцять дев'ять гривень. Супер. Турція. Далі таки я взяла зараз, я дуже полюбляю, дуже полюбляю з мікрофібри серветки. Дуже полюбляю. Мені, ну, вони класні, вони поглинають набагато більше вологи, вони м, м, практичні. І я взяла дві ось такі упаковочки, бачите, тому що в мене третя вже пішла. Ну, просто дуже крута ціна. Якщо купувати три коди, то виходить ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось так. Серветки з мікрофібри. Тут їх дві штучки.
Дуже класні, дуже круті. І вони перуться при сорока градусах в пральній машинці. Дивіться, яке оздоблення, дивіться, яка краса. Прям так. І вона більш, більш бускова в житті, така рожево-бускова. Камера не показує такий колір яскравий. І таке, бачите, прям серветочка така дуже класна. І така блакитна. Вона поглинає набагато більше вологи, чим кухонні рушнички. Е- і допомагає дуже крепко при тому, що потрібно робити. Тобто, чи ви вікна миєте, чи ви витираєте посуд, чи протираєте щось там після вологого прибирання, то це дуже-дуже круто. Ось такі. І ціна зараз їх сто дев'яносто дев'ять гривень, тобто по дев'яносто дев'ять п'ятдесят одна серветочка. Супер! Це просто те, що завжди і потрібно в кожній господині. І головне, що щось сталося, кинули до пральної машинки або вручну постіра, попрали і все. І у вас супер. Це те, що я ж кажу, круто. Далі в мене ще в замовленні є ось таке бульбашкове мило антицелюлітне. Дуже аромат тут хорошо чути, тут такий, такий є отвір, дуже класно, воно знаходиться в такій сіточці. Я таким користуюся, це вже у нас друге таке мило, дуже зручно, я собі цепляю, вішаю на е, цей стійку душу, цього душу, да, і е, користуємося. Дуже приємний аромат. Тут теж дуже іде формула веган, не тестується на тваринках, джі ем пі, ес о, тобто ісо, тобто це ті, та продукція вся, яка йде без сульфатів, без парабенів, без шкідливого впливу на наше тіло, на нашу природу, на наші нюхові рецептори, тобто на наше дихання. Це дуже круто, дуже круто, це дуже важливо, тому що оці всі сульфати, парабени і всі, все те, що дуже хімозне, воно має е, таке, е, що воно накопичується в організмі. Це дуже погано. Потім алергії, якісь подразнення, якісь зуди, це нікому не потрібно. Тому я обираю саме продукцію таких компаній. І я ж кажу, так, і ще в мене в замовленні три натуральних мила. Ось так. Це теж Турція, Італія, дуже класні, ароматні, дуже презентабельні, і людина бере на постійній основі. Все теж джі ем пі, ісо, сертифікація, веган ідуть. І вистачає набагато, сто п'ятдесят грамів, тут іде трошки менше повинно бути. Ні, теж сто п'ятдесят грамів, теж саме все іде джі ем пі, ісо, веган, тобто ось такі. І ось таке масажне, масажне мило, теж кру-, кру-, круте мило. Тут повинна бути, зараз я відкрию, тут повинна ще така бути, е, зараз, на чому воно крепиться. Зараз я вам покажу. О, дивіться. Ось так.
Італія, Турція, дивіться. Ой. Це просто супер антицелюлітне, дуже пахне круто, воно дуже реально пахне круто. Таке теж в мене змилилося, змилюються вони погано змилюються. Це дуже круто, що вони погано змилюються, тому що їх вистачає на більше. Це мене замовниця постійно бере, тільки закінчується, вона знову робить собі запас, цілий мил, тому що дуже високої якості. Таким було моє відео розпакування. Я дуже задоволена. Продукція класна, продукція е, корисна, дієва, ефективна. Це е, наша українська компанія Лівеста. Дякую, всього найкращого, будьте здорові, до самої швидкої нової зустрічі. Дякую за вподобайку та перегляд. Бажаєте, підписуйтеся. З вами була ваша Наталя. Щиро вас обіймаю. Ви найкращі, бо ви зі мною.